Всіх засобів масової інформації, більш-менш відомих, вони являються членами Ради міжнародних відносин. Тобто всі дії, всі їх інформаційні випади, вони узгоджені за допомогою Ради міжнародних відносин. Тобто вони узгоджують їх. І оце і є, ну, мабуть, справжня державна політика. Вона повинна бути певною мірою узгоджена і йти на розвиток тих же Сполучених Штатів Америки. Точно так же в Україні повинні бути дії не журналістів іти на користь Україні, а не на користь тим же Сполученим Штатам Америки. А для того, щоб це було, треба, щоб неурядові ці організації, вони були українськими, щоб вони працювали на імідж України.
Якщо ви думаєте, що подібна практика є лише у Сполучених Штатах Америки, то ви помиляєтесь. Питанню захисту власних політичних, економічних і інформаційних інтересів приділяють увагу майже всі країни-гравці на міжнародній арені. І Росія, Велика Британія, Франція та Німеччина не виключення.
Німеччині, в сучасній, є 20 державних інститутів. Ці державні інститути повністю вивчають весь світ. Вони виписують газети, в тому числі й українські газети. Вони формують інформаційні бази по багатьом напрямах: економіка, військова техніка, технології, сільське господарство і тому подібне. Вони формують такі бази даних, і вони завжди в курсі справ, що робиться в Україні. Тому що є і чому це державні інститути? Тому що державні інститути, вони утримують спеціалістів, і ці спеціалісти дають підписку не розголошувати державну таємницю. Вони отримують від держави кошти, і вони повинні берегти державну таємницю. Якби був у нас інформаційно-аналітичний центр при президенті України, навіть 100 чоловік, він би відслідковував всі ситуації, яка відбувається за кордоном по відношенню до України, всередині країни, і приймав би відповідні рішення.
Що ж робити із засиллям фінансованих іншими країнами громадськими організаціями, які, мов павук, опутали своїми тенетами Україну і лише чекають слушної нагоди запустити яд в кров?
Тобто, по суті, це паразитичні структури, і вони будуть паразитувати завжди, і вони будуть розхитувати ситуацію в Україні, знову ж таки, використовуючи технології керованого хаосу. Тому Тому треба все зробити, щоб цих організацій їх поставити якось в рамках закону. Ну, Росія змогла це зробити. Що зробила Росія? Вони прийняли закон відповідний, що всі ці організації, вони, якщо вона фінансується, то вони являються агентом тієї країни, яка їх фінансує. І абсолютно вірно. Да, дійсно, це агенти тієї країни. І ми повинні їх знати, хто агент тієї чи іншої країни, і яка країна фінансує той чи інший інститут. Ви подивіться, політолог виступає, він Інститут демократичних ініціатив, а в цьому інституті він один, цей політолог. Оце такі інститути. І тому я вважаю, що все-таки треба в цьому інформаційному полі з цими неурядовими організаціями треба наводити порядок. Тобто їх треба поставити в законні якісь умови. А краще це зробити так, як в Сполучених Штатах Америки.
При цьому є така теза: демократичні західні держави не працюють економічно, так, виключно з демократичними державами. Вони працюють і з монархіями, так? Вони працюють і з військовими режимами, і з хунтою, і з тоталітарними державами. Вони знаходять засоби впливу чи там входження в це суспільство для того, щоб просунути свої економічні інтереси.
Якщо мова йде про захист власних інтересів, то тут в діло йдуть будь-які методи. Наприклад, зарубіжні спонсори різко збільшили фінансування українських екологічних організацій на боротьбу за збереження природи Дунаю, щойно Україна розпочала розширювати свій фарватер для проходження суден. Аналогічна ситуація спостерігається на Донеччині навколо спроби організувати видобуток сланцевого газу, а в Криму навколо розробки причорноморського шельфу. На думку грантодавців, інших проблем в Україні не існує. Навіть більше, напередодні курортного сезону у туристичних центрах України, куди їдуть відпочивати з різних країн, різко активізуються протестні акції з будь-якого приводу – за мову, за відновлення історичної справедливості, за права секс-меншин, проти появи в Севастополі чи Одесі американського корабля і тому подібне. А в зарубіжній пресі це все потім широко висвітлюється як зона нестабільності заради простої мети – перенаправити потік відпочиваючих в інші країни. В такому випадку як можна захистити, власне, українські інтереси?
Що у нас нема інформаційно-аналітичного центру, нема. Інститут стратегічних досліджень – це зовсім інше. А інформаційно-аналітичний центр, він повинен аналізувати те, що відбувається в суспільстві, повинен вивчати всі ці новітні технології і робити інформаційну агресію проти цих новітніх технологій, мережецентричних війн, проти нетократії і тому подібне.